В нас знову були невеличкі приморозки. Розкриваю свою полуничку і про що хочу поговорити. Про цвітіння. Ось дивіться, це в мене квіки цвіте. Це вже починається масове цвітіння. Це в мене амі цвіте. Но та половина не накривалася, там взагалі нічого живого немає. Так, Азія тільки починає цвісти. Це також Азія. Амі більш-менш починається масове цвітіння. Бріла — це також ранній сорт, також цвітіння починається. І Альба. Альба — це також ранній сорт. Також починається цвітіння, але цвітіння не є ще масовим. Дивіться, бачите, скільки квітконосів ще не цвітуть в Альби. Тобто цвітіння по факту у мене тільки починається. Ось тільки амі і квіки до масовості йде цвітіння. В цей період, в період цвітіння, потрібно кропити препаратами від гнилей. Тому що спори гнилі в період цвітіння заражають квіточку. І коли вже достигає ягода і вона гниє, ви бачите спороношення даної гнилі. Тобто гниль розмножується і заражає інші. Гниллю більшість полуниці заражається в період цвітіння, тому що зараз найслабший захист полуниці. Тобто квіточка, коли вона цвіте, найслабший захист. Я чекаю масовості цвітіння, щоб встигнути і середні сорти, і ранні сорти, щоб їх разом кропити, а не все по отдільності. Тому на даному етапі я ще не кроплю. Обробляю препаратом Свіч. Свіч — це один із найкращих препаратів проти гнилі, але надо ним кропити вчасно. Він тут і від інших хвороб діє, монільоз, сіра гниль. Ну, в общем, тут прочитаєте інструкцію, все пишеться. Так що я нікого не агітую тим чи іншим препаратом обробляти. Так обробляю я. І так мені виходить, так в мене найкращий вихід полуниці, не так гниє. Тому то ось так. Ще я не обробляв від гнилі, але я думаю, ще з недільку і вже буде масове цвітіння. Так що ось такі варіанти. Від гнилі треба обробляти в період цвітіння. І цей препарат не шкодить бджолам.
Так що ось такі варіанти. Ось вам покажу Аммі. Досить і досить непогано цвіте. Але дивіться, цвіту, квітконосів повно. Дивіться, але що ж, як тут, ось бачите, як тут все чорне. Це не укривалася полуничка, змерзло все, повністю все. Ні однієї квіточки немає, щоб була живою. Але цвіте добре, врожайність в неї добра, вона рання. Але плодів цього року не буде. Навіть да, є ось такі квітконоси, які тільки виходять. Але якщо його розламати, ні, ось цьому є, цей живий ще. Цей живий, тобто ще щось трішечки буде. Тут а що в нас? О, цей чорний вже. Тобто дуже великі випади. Якщо відсотків 10 тут збережеться, це буде дуже-дуже добре. Так що ось так у нас на даному етапі. Ще, я думаю, дня 3-4 і ми будемо обробляти свічом від гнилі. Так що далі буде.